Друзі, всім привіт! Канал Агро Авантюра. Другий день, перший день була культивація, а зараз ми їдемо сіяти ярий ячмінь. Ярий ячмінь і ще люцерки трошки посіємо. Так що такі то справи. Про травку то все я не знімав, бо ну, не було як, не було часу, коротше. А там нічого такого цікавого не було. Так що такі то справи. Я на маніту. Маніту в пилюці, як обично. На кошові в мене там тона, бляха, тона ярого ячменю і 3 мішка люцерки по 25 кг. Так що такі справи. Тато поїхав вперед, щось сівалку ми там трохи настроїли. І зараз, коротше, будемо, зараз засипемося і будемо бачити, що там зараз у нас буде виходити. Так що на полі, друзі, перші проходи пішли. Що засипався. Так, вітер. Що засипався. Тато поїхав. Зараз певне за 2, за 3 круга зробив. І так то воно буде. Тако висів у нас стоїть 190 кг, якщо подивитися по табличці. Та що на сівнику. Сівник у нас Ліда. 190. Ну, по факту побачимо, що там зійде. Сорт, якщо я не помиляюся, вроді би Себастьян називається. Це будемо бачити. Тут я проводив культивацію. Тут було рихлення по сої. Тут я це закультивував і тут сіємо. Каткувати вже, певне, що завтра будемо. Сьогодні не встигнемо. Щось там на ніч дощ малює. То не на ніч, а на ранок. Можливо, і не прийдеться. Ну, може, і будемо і не каткувати. Побачимо. Але якби закаткувати, було б набагато краще. Так що такі то справи. Тато там йде. Трактор 1221. Так я культивував. Там я манітушкою приїхав, підійду, покажу пізніше цього ячменю. Там в мішках люцерка лежить. Там якийсь сорт написаний на люцерці, я прийду, зазніму, покажу. Волога є, сіється воно в вологу. Процентів 90, 85-90% зерна, то воно в волозі зараз. Да, такі то справи. Протруйник був Венцедор, тільки фунгіцидний протруйник. Більше я нічого не додавала, нічого не придумувала. Просто не було часу купити протруйник ще від комах інсектицидний. Ну і ще би стимулятор росту якогось би додати. Але нічого.
Трактор сіє, вроді би, четверта транспортна понижена. Це така сама оптимальна швидкість для цієї сівалки, для трактора. Отак саме краще. Сівник у нас якого то вже року, не пам'ятаю якого року, але вже сіємо ним сезон, певне, що четвертий вже. Третій, четвертий десь так. То на сівник не жаліємося, він нас влаштовує. Так, ось так виходить. Проблема цього сівника, то що за слідом трохи є зверху зерна. Як ми можемо бачити це. Це ось, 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 ось. Але тоді ми закаткуємо. Якщо піде дощ, то воно все проросте. Ми сіяли і в сухіше, і все всходило, все добре. Да, так що такі то справи. Йдемо, покажу вам насіння. Насіння ячменю і люцерки. Так, друзі, ось такий ячмінь. Ми його навіть і не віяли. Там було на ньому трохи пилюки, там де-не-де є ось така солома, але нам скільки того ячменю треба, там пару гектар, то не хотіли брати його ще й віяти навіть. Там скільки нам цього ячменю треба. А, до речі, проблема з колесом. Зараз, а, от. Спускаю колесо, на шуруп наїхав. Так, секунда. Ось. Якщо чуєте. <laughs> Нічого, це зробимо. <clears throat> Тато вже скоріше пішов. На рахунок люцерки, сорт, то висів буде 20 кг. Нам порадили там, де ми його купляли, що 20 кг треба його сіяти. Ой. Так, сорт називається Регіна. Так, Регіна. Така люцерка, це вона у нас вся така. Висів по 20 кг, як казав. То сівалкою цією ми вже сіяли і ріпак, то тут проблеми з люцеркою не буде.
Друзі, друзі, підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. Мені буде дуже приємно і ви щось побільше коментуйте, бо коментарів я бачу взагалі мало. І заходьте на TikTok канал Агро Авантюра, там більше такого буденності, то там більше сторінка живе, чим в Ютубі. Так, такі то проходи. Вибачаюся за вітер, якщо мене буде перебивати. Тут в полі трохи сильний вітер. Так, можливо, буду зараз засипатися. А ні, не будемо. Да, трошечки погане, що з рихленням. Погано, що ми зробили рихлення тим, що рештків на полі багато, я б сказав даже. І, ну, трохи погано. Будемо, скоріш за все, на наступний рік все орати. Навіть рихлити не будемо. Хоча ми рихлили так небагато, там пару гектарів 10 прорихлили і це все. Ну, буде у нас тепер тільки оранка. Але всяке може бути, бо у нас плани міняються дуже швидко. Вони за день навіть можуть помінятися по пару разів. Так що те, що я зараз кажу, і так як воно буде, то ще дві різні речі. Да, ось таке то маніту. Блін, погано, що з тим колесом наїхав на шуруп. Да. Треба буде його викрутити і цей клей посадити. Закрутити. Ну нічого. Да, так що такі то справи, ми працюємо. Як будемо досівати ячмінь і переходити на люцерку, я включуся, покажу, як ми там настройки будуть сівника. Так що мене не губіть, дивимося відео, коментуємо, лайки і підписуємося. Так, а ми погнали далі.
Так, там вже досіяли. Їдемо на друге поле. Тут ми посіяли 2 гектара, вроді би 30 сотих, якщо я не помиляюся. А приїжджаємо на друге поле, теж 2,30, кстати, маю, 2 гектара 30 сотих. В принципі, воно скоро сіється, але не знаю, чи ще люцерку посіємо, бо темніє дуже скоро. Але надіюся, що ми її посіємо, кинемо в землю. Бо ж непонятно, чи той дощ буде, вроді передають, а це нам буде дуже-дуже на руку. Да, так що такі то справи, працюємо. Зараз, можливо, якраз і загружатися будемо зараз, то зараз покажу вам. А я поки сижу. Я вже раз, кстати, засипав зерно, але не було як зняти, бо дві руки були зайняті. Шкода мені дуже. Але що я під'їхав джойстика догори, тут вперед-назад. Цей рычаг передачі, першу передачу включив, під'їхав, висипав і все. Нічого такого там цікавого не було. Але зняти я дуже хотів, але не вийшло, на жаль. Так, у нас зараз година показує вже 6:15. Ще сіяти трошечки тут є що. Блін, не знаю, чи ми встигнемо люцерку ту посіяти. Будемо дуже-дуже хотіти. Тут хоча б це, тут те поле 2,30 гектара, то воно хоча б рівне більш-менш, і так скоренько, там ще круга 3, певне, що і це буде по полі вже. І переставити треба буде висів. Зараз там стоїть на позначці 60 міліметрів. Це виходить 6 сантиметрів ну, заслонки на висівному. То треба буде збавити вроді би 22,5, щоб добитися висіву <clears throat> 20 кілограм. Ну, та я ще раз там передивлюся, перечитаю. Певне, що це воно і так буде. Вітер трошечки стихає, але якісь хмари, видно, вон помаленьку затягує. Можливо, таки буде дощик. Після дощу пшеничка тут позеленіла. Була жовта, а дощ пішов, тепло, вона вже починає, відновила вегетацію. Відновлює помаленьку.
Так що такі справи. Щось буде цікаве, то ще включуся. Поки такого не знаю. Будемо як. Хіба будемо налаштовувати висів, то тоді включуся. Так, друзі. <clears throat> Сьогодні, коротше, ми не досіємо. Вже, як ви бачите, стемніло, а посів люцерки то така штука, що треба сіяти завидно, і щоб, ну, в день настроїти висів, гарно все. А зараз спішити не хочеться. Вже лучше посіємо його трохи пізніше, ту люцерку, але більш якісно. Насіння вже я все висипав татові, там йому ще може два круга треба буде зробити. Там може трошки лишиться, він ще там туди-сюди пройде. І на тому буде все. <clears throat> Так, показую, в ковшові нема вже нічого. Там я вже насіння приготував люцерки, то вже зараз кинув ковш і додому поїду. На рахунок каткування, <clears throat> певне, що вже завтра, якщо дощу не буде, то вчіпимо катки і закаткуємо. Тут там скільки того каткування. Да, тут вітер такий собі холодний. Я то в одній кофті, мені вже й зимно зробилося. Татові ще виходить туди назад і може ще чуть-чуть посередині лишиться. То й тут вже все. Посів може бути ще. Культивація, я культивірував десь на глибину 5 см плюс-мінус. Десь трошки менше, десь трошки більше. Таке, то культиватором не вгадаєш, ще плюс воно порихлені, то тут його рівно класно не відрегулюєш. Так що ось такі то справи. Тато ще сюди їде, туди назад. І ми завершимо відео. <coughs> Хтось з моїх знайомих посіяв вже 8 березня і ще й раніше є навіть в числах, то вже починає де-не-де всходити. А ми, у нас сьогодні яке число? 22 березня. Ми тільки сьогодні починаємо сіяти і завершуємо сіяти. Того, що не планували сіяти, але вирішили пару гектар таким, щоб було. Бо ячмінь то така штука, що на ньому не заробиш, але його треба сіяти. Бо хтось хоче купити там, чи комусь за паїв треба повідавати, ну, то таке вже. Тато за рулем. Рома сьогодні віддихає, не боронував. Хай віддихає. Турбінка свистить.
Ще туди, ще назад. Туди і назад, і все. <laughs> І буде по посівній. Класно тим, що 6-метрова сівалка, то це, ну, дуже класне преимущество. На полях скоро все сіється. Але без добрив погано, що. Тут пилюка. Ну нічого, трактор поїхав. Так, тут такий то закатик. Так, друзі, буду завершувати відео. Надіюся, мене чути, вітер не буде мене перебивати. Якщо все добре, зранку дощу не буде, то завтра поїдемо сіяти, ну, люцерку. Якщо що, то може я його тільки виложу відео в Тіктоці. Там пару відео викину і все. Тому, друзі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. І всім мирного дня, ранку, ночі. Всім пока. Хтось на моцику погнав. Нормально. Я до маніту і їду додому. Так що, друзі, всім пока.